Здається, ти просто перевтомилась, а може, це вже той рівень, коли навіть пральна машина живіша за тебе. Прихована депресія – це не про драми з серіалів, вона про будні, які наче затягнуті сірим фільтром. Як вона може проявлятися у житті? Вмикання автомат режим. Прокидаєшся, робиш каву, відповідаєш на дзвінки, все ніби по плану, але немає ні емоцій, ні відчуття життя, ти не жива, да? Ти начебто просто функціонуєш. Може також вмикатися наче лінивий мозок, складно прийняти рішення, навіть прості. Що поїсти не знаю, піти гуляти, ну та ні, серіал чи тік-ток, ну хоч щось лише не про мене. Також може проявлятися невидима втома. Ти можеш нічого не робити і все одно відчувати себе ніби після марафону. Посуд миєш через силу, розмовляєш на автопілоті, і відпочинок не допомагає. Також може вмикатися прокрастинація та самобичування. Нічого не хочеться і нічого не робиш. А потім гнобиш себе за те, що нічого не зробила. І ось цей цикл крутиться і крутиться, крутиться. Також ти можеш втрачати радість. Те, що колись приносило кайф, зараз взагалі не цепляє. Смачна їжа – ну ок, друзі кличуть, та піду якось. Кіт муркотить, тихо, не заважай мені бути пустою. Прихована депресія – це не вигадка про лінивих, це реальний стан, коли психіка намагається вижити, а не кайфувати. Ти не лініва, ти втомлена до кісток. І якщо світ став чорно-білим, саме час подбати про себе, а не чекати, поки стане ще гірше. Збережи, якщо впізнала себе, ти не одна.